Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про аланів. Це відео вирішив зробити як відповідь на серію питань під попереднім відео, як скіфи стали українцями. Деякі глядачі, йдучи за доволі популярними в минулому твердженнями, доводять, що українці не можуть бути нащадками скіфів. Така позиція ґрунтується на трьох китах. Скіфи та сармати були іраномовними племенами, а єдиний іраномовний народ поблизу нині є осетини алани, тому українці не можуть бути нащадками скіфів. У даному відео ми приведемо аргументи сучасних дослідників, що походження аланів до українських скіфів ніякого відношення не має, від слова ніякого. Головна теза така, що алани походять із Центральної Азії. На це вказують не лише сучасні дослідники аланів, Габуєв, Малолітко, але й археологи Демиденко, Ждановський, Кропотов, Туаллагов. Історик Габуєв у статті «Алани. Хто вони?» слідом за античними авторами стверджує, що алани як народ зародилися в Центральній Азії в країні Кангюй на річці Амудар'я у другому-першому століттях до нашої ери. Звідти, від Аралу, частина аланів, скориставшись послабленням сарматів, прийшла до Дону та Приазов'я вже у першому столітті нашої ери. Наступна теза сучасних досліджень така. На формування аланів вплинули три індоєвропейські народи. Це місцеві мешканці Турану кангюйці, юечжі тохари, що поверталися з китайської провінції Гансу, та усуні, що також були витіснені із Китаю сюнну та ханцями. Слово «алани» походить від Ар'яна, Орії. Цей етнонім, на думку вчених, був спільною, об'єднуючою назвою для всіх складників цього народу. А від усунів походить інша назва аланів – аси, яси, язи та осетини. Дослідник Габуєв посилається на праці Птолемея та Аміана Марцелліна, які означають аланів як народ скіфський. На друге століття територія від Дунаю до Дону звалася Європейська Сарматія, від Дону до Волги – Азійська Сарматія, а за Волгою – Скіфія. Сам дослідник Габуєв зауважує, що походження аланів до Скіфії українських степів ніякого відношення не має. Більше того, походження аланів не має ніякого відношення і до Сарматії Геродота. Алани формувалися в регіоні, що з часів Авести відомий як Туран. Отже, алани є народом туранським, а не сарматським, ані скіфським і не іранським. На те, що алани не мають ніякого відношення до Персії Ірану, вказує дослідник Яценко. Отже, говорячи про іраномовність аланів, маємо на увазі, що перси-іранці не мають ніякого відношення до аланів. Адже алани формувалися на землях саків-масагетів, кангюйців, які традиційно ворогували з Персією, але не були чимось одним із персами чи іранцями. Один іранський блогер з подивом зізнавався, чому це осетинів аланів зарахували до іраномовного народу, адже йому, персу-іранцю, нічого не зрозуміло, коли чує осетинську мову.
Так, міркую, якби лінгвісти були коректними, то аланів назвали би тураномовним, а не іраномовним народом. І за походженням алани не мають жодного стосунку як до скіфів українського степу, так і до сарматів, іраномовність яких все більше викликає сумнів. Не забуваємо підписуватися на наш канал, поширюємо відео, залишаємо коментарі. Більше аргументів знаходимо в статті Габуєва в описі під цим відео.